Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. І перш за все хочу привітати всіх а, побратимів по перу, по клавіатурі, по мікрофону, по камері, по комп'ютеру, по монтажу. Всіх, всіх, всіх абсолютно з сьогоднішнім нашим професійним святом. Ще раз нагадаю, в Україні шістнадцяте листопада – це День е, працівників телебачення, радіо та зв'язку. Всім нам наснаги, здоров'я і як багато сьогодні вже і писалося, і говорилося, і ще буде багато чого сказано. Найголовніше це те, що ми обов'язково з вами маємо бути і правдивими, і маємо бути відвертими, маємо бути позитивними для того, щоб тримати отой нормальний, класний, гарний баланс, який ми всі так хочемо. Ми всі з вами працюємо на перемогу в першу, в першу чергу, і тому всім, всім, всім бажаю, перш за все, здоров'я і в другу чергу, звісно, я бажаю всім нам перемоги. Е, офіційна частина завершилася, і тепер ми переходимо до проєкту «Час змін». Я дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона в мене була, навіть сама порахувала. Я пам'ятаю, що була, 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 була. Вона каже, я вже була три місяці тому, вже пора знову говорити і зустрічатися. Сьогодні в мене в гостях психолог і арт-терапевтка пані Ірина Здрилюк. Пані Ірино, я вас радий бачити.
Взаємно, вітаю усіх.
Сьогодні ми будемо говорити про, до речі, про позитив, також ж можна так сказати. Ми сьогодні будемо говорити про стрес, про моменти подолання стресу, як ви це робите, якими моментами, якими методами, якими техніками ви працюєте з людьми, хто до вас приходить.
Обов'язково.
Ну і, звісно, це все відбувається завдяки тому, що у вас є дуже потужна підтримка. А підтримка – це Всеукраїнський ветеранський фонд, який дозволяє вам це працювати, робити і так далі, і так далі. Трішечки ви зрозуміли, я вже так фішки розставив, як то кажуть.
Мгм.
А ми з вами зустрічалися е, три місяці тому, і ви казали, що ми тільки запускаємося. Ми запускаємо оцю арт-лінійку, арт-терапевтичну лінійку. Умовно ми можемо вже говорити, ну зовсім-зовсім умовно, дозвольте скажу так, сто днів пройшло, і от що вдалося за сто днів. Прошу.
Мгм. Ем, ми щоп'ятниці проводимо арт-терапевтичні підтримуючі зустрічі у Ветеран-хабі. Е, і ось за цей період, три місяці, у нас більше шістдесяти учасниць було на наших заняттях. Серед них, е, більше двадцяти – це постійні учасниці, тобто ті, які як мінімум двічі чи тричі беруть участь на заняттях за місяць. І це дуже приємно, тому що спостерігається дуже хороша динаміка, о, дуже чудові процеси відбуваються, особисті такі усвідомлення учасниць, відкриття себе, внутрішнього свого світу, прийняття своїх певних станів, розвантаження певних емоційних, е, важких, е, таких процесів, які пов'язані саме з тим, що це, е, дружини, партнерки, це родини військових, і в них дуже багато стресу і тривоги, вони відносно в безпеці, так, але вони постійно в хвилюванні за своїх рідних, які нас захищають.
Угу. У них є зовсім інший зв'язок і зовсім інший стан, хоча вони фізично знаходяться тут, за сотні кілометрів від фронту.
Мгм. Мгм. Мгм.
А як вам е, На початку ми чудово розуміємо, що найважче це зорганізувати і, як ми кажемо, качнути, тобто піти перший крок, перші півкроку це зробити.
Мгм.
Як вам вдалося, з чим ви стикнулися, можливо, навіть такі моменти, які ви не могли прорахувати. Це особливості, будемо так говорити, особливості е, безпосередньо цих ваших груп і особливості оцих напрямків.
Ну, особисто я ніби не відчула таких серйозних якихось труднощів. Е, ну, на початку, звичайно, це про налаштування довірливого такого відношення одне до одного, коли от ми збираємося. І для мене дуже важлива саме атмосфера безпеки і довіри, коли от група утворюється, і, і які учасниці, які постійно приходять, вони вже, вже відповідно налаштовані на певну таку процес е, співпраці, так, співтворчості.
Угу.
А хто приходить новенький, то це щоразу для мене таке певне ем, відповідальна місія, да, налаштувати їх на довіру, на контакт, на взаємодію. І е, поки вдається.
Поки вдається.
<laughs> Так.
Хто є е, основними споживачами? Тут я беру в лапки це слово, основними споживачами, основними відвідувачами е, ваших е, зустрічей, ваших, чи доречно буде сказати слово занять?
Угу. Так.
Заняття. Та?
Так. Угу.
Це заняття. Е, хто є основним?
Е, ну, взагалі, наша, наш проект, він ОК, він спрямований на е, усіх е, ну, родин військових, да, в першу чергу, так, на внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, на вінничан, на усіх, хто потребує наразі підтримки.
В першу чергу. Угу. Діти, дорослі.
Діти, дорослі, підлітки, да, в нас є е, заняття різних напрямків, да, це і творчі майстерні, це і прогулянки, і арт-терапія, і йога. Тому от, е, такі дуже підтримуючі ресурсні заняття, які підійдуть на різний смак, на різну вікову категорію.
Е, ви вже згадали про е, вінок. Е, декілька слів про вінок.
Угу.
Ну, я так сказав, вінок, хтось подумає, що знову якась абреві... абревіатура іноземна. Вінок, вінок, це наше слово, класне, вінок, віночок, вінок.
Так.
Просто пишеться цікаво.
Це благодійний проект, який надає безоплатні заняття, те, як ми вже проговорили, да, безоплатні такі зустрічі з різними майстрами різних напрямків, і вони спрямовані саме на підтримку наразі на нашого емоційного, психологічного стану.
Угу, угу. Я саме на цьому хотів би зробити акцент ще раз для наших глядачів і слухачів, що саме безоплатно можна відвідувати, прийти, по-перше, познайомитися, по-друге, прийти, подивитися саме на ті майстер-класи або на ті напрямки заняття, які є. І потім їх відвідувати. Це безлімітно, в будь-якому випадку це безлімітно і це безкоштовно.
Але
Основні, пані Ірино, основні, от ви вже проговорили, це арттерапія.
так.
Що ще? А, а до речі, а от що арттерапія, якщо от розшифровувати, що арттерапія в себе включає?
Арт-терапія – це терапія мистецтвом і творчістю. Це напрям.
Ми всі уявляємо собі, що це тільки малюнок, наприклад.
Ні, це не тільки малюнок, так.
От, от, не тільки малюнок, а що ще?
Це не тільки малюнок. Ну, що найбільше користується наразі популярністю, да, з того, що я проводжу, наприклад, в Ветеран Хабі, це нейромалюнок, це інтуїтивний малюнок, це...
Стоп, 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 секунду.
<laughs>
Пішли нові слова, які навіть і я не знаю.
Ага.
Нейро. Нейромережа знаю. Що таке нейромалюнок? Ти зв'язуєшся з штучним інтелектом і кажеш, я тут сьогодні не в настрої, а ну ші, зроби мені, будь ласка, якісь такі.
Нейромалюнок.
Я жартую. Що таке нейромалюнок?
Мгм. Нейромалюнок – це напрям в малюванні, в арт-терапії, так, який використовує алгоритмічне малювання, в основі якого нейрохвиля, нейролінія. І це дуже гарно працює на контакт з підсвідомим, не потребує жодних навичок, умінь малювання. Це елементарно, просто це лінії, це потім їх заокруглення, яке працює з внутрішнім супротивом, стресом, страхом, з певною тривожністю.
Угу.
Це таке досить медитативне малювання, і воно досить так занурює людину в контакт клієнта, в контакт з собою, своїм внутрішнім світом і дуже гарно розвантажує. У нас вже в Ветеран Хабі, певно, занять чотири чи п'ять було саме по проханню. Ми повторювали нейромалювання, різні алгоритми, і учасницям дуже подобається, тому що алгоритмів безліч.
Угу.
Це, наприклад, було в нас нейродерево, алгоритм на звільнення, зняття обмежень, тобто певні такі установки, страхи, якісь стресові такі стани, воно допомагає пропрацювати саме через малюнок.
А, в даному випадку, якщо говорити про... Я ніколи цим не займався, мені дуже цікаво.
Угу.
А, нейромалюнок. Одна рука, дві руки.
Одна рука.
Одна рука. Можна за- за- залучити і дві. Моментально ні.
Ні, це інтуїтивне малювання, коли е, і права, і ліва рука залучається.
Інтуї... Дві руки – це інтуїтивно. Так, окей, воно якимось чином, нейрома...
Так.
нейромалюнок якимось чином подібний на е, автоматичне письмо?
Ні.
Або не, теж не подібне.
М-м.
Так, ну треба прийти до вас точно, спробувати, тому що це...
<laughs> Приходьте.
Ми зараз говоримо на такі речі, от їх дійсно, їх треба один раз спробувати.
Мгм. Мгм.
От бачите, цікаво дуже, нейромалюнок. Ще ви що говорили?
Метафоричні асоціативні картки. Практично на кожному занятті я використовую це як ввідна така частина на контакт з внутрішнім станом, на таке стишення, прислуховування.
Угу.
Метафоричні асоціативні картки, сама назва, да, включає в себе відповідь, чи це через метафору і асоціацію. Картинки, які там є, наприклад, ресурсні, беруться картки, так?
Угу.
Кожна картинка в кожної учасниці викликає свою якусь асоціацію, своє якесь певне відчуття. Ну, це на прикладі, як от ми дивимося в вікно, да, і от ви, наприклад, звернете увагу, яка там погода, яке небо, а я, наприклад, зверну увагу, хто там ходить, в чому одягнений. Да? Тобто ми кожен фокусуємось на чомусь, що нам відгукується, так?
Угу.
Що для нас на даний момент тут і тепер є важливим.
І ось саме ось такий алгоритм роботи цих метафоричних карток, і вони дуже гарно, це як, знаєте, ключик до дверей підсвідомого. Вони дуже гарно підсвічують, що наразі там всередині в нас, да, що у нас піднімається, що є важливим. І вони дуже гарно працюють. І у нас є кілька занять вже були, коли ми чисто з метафоричними картками працювали, і дівчата, учасниці були дуже задоволені, тому що це і про пропрацювання свого внутрішнього стану, і про віднаходження певних відповідей і ресурсів, і куди рухатись далі, в якому напрямку, да, на що важливо звернути увагу в, в кожному запиті.
Угу.
Це дуже такий індивідуальний процес, але дуже цікавий, да, пізнавальний.
Це суб'єктивне, да. Але тут два моменти, два питання в мене виникло. По-перше, оці, як, як інтуїтивні, метафоричні, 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 асоціативні.
Метафоричні, асоціативні картки.
Я так розумію, що немає такої можливості піти, наприклад, в будинок іграшки або там ще в якийсь там відділ іграшок і попросити, дайте мені, будь ласка, там от метафоричні, асоціативні. Такого нема, тому що це, наскільки я розумію, це виріб, ці картинки малює безпосередньо або збирає, або створює, або компілює, тут, ну, створює, в принципі, безпосередньо сам автор, тобто той, хто потім проводить.
Угу. Не завжди.
Не завжди?
Це створюється психологами, арт-терапевтами. Вони, тобто є...
Угу. Тобто, я до чого? Що це не просто картинки, взяті з будь-якої книжки, журналу, там ще чогось, вирізані, наклеєні на який цупкий папір і все.
Ну, ви знаєте, можна, творчий арт-терапевт використовує навіть такий інструмент, да, як варіант, да, але насправді вони розроблені спеціально.
І так можна? Ага.
Да, є тематичні, є ресурсні, метафоричні асоціативні картки. Я на своїх заняттях саме з Ветеран Хабі найчастіше використовую саме ресурсні, бо мені важливо наших відвідувачів вивести на емоційний ресурс, да, щоб вони відчули певні внутрішні опори і могли справлятися з тими станами, які наразі відбуваються.
Угу.
Да?
І другий момент – розшифровка.
Угу.
Тобто я ж чудово розумію, що вони всі перевернуті, і ти не знаєш, що там, де там, як там, ти її витягуєш, ти її дивишся, і потім в тебе має виникнути якийсь певний відгук, емоційний відгук, не емоційний, ну будь-що, якийсь фідбек в тебе має бути.
Угу. Так. Відгук, да, внутрішній. Угу. Угу.
І мені потім хтось має пояснити, що це в мене таке відбувається.
Так, арт-терапевт супроводжує.
Безпосередньо це ви робите.
Угу. Так, арт-терапевт супроводжує, допомагає, підсвіт, підсвічує, да? Тобто це як моє завдання, так трішки як ліхтарик, да?
Угу.
Підсвітити оті якісь темні, незрозумілі моменти, в, саме от коли в клієнта виникає, ну там буває таке, дивимося, яка, і я чую, що то я не розумію, це не про мене. Дуже часто виникає супротив, і це теж нормально. Це така захисна функція нашої психіки, коли насправді там є щось дуже важливе, але ми так раз і відсторонюємося, да, і кажемо, ні, я щось, це не про мене, я не розумію.
Але дуже часто саме за тим є якийсь такий трішки навіть болісний момент, да, куди ми не хочемо йти. І тут важлива дуже така екологічність і бережливість, тобто дуже м'ягенько, обережно вести клієнта саме ось в цей запит, якщо це актуально для нього зараз.
Угу. А, ще ми вже про це сказали, є як для дітей групи, і я так розумію, не тільки групи, а це окремі методологічні розроблені заняття.
Так. Угу. Угу.
Ну, я ж розумію, що метафоричні карти дітям не даш.
Є дитячий також.
Ну, дитячі, ну, вік який?
<laughs> А вік від десяти років.
Від десяти років.
Угу.
Ну, в п'ять, в шість, в вісім ти метафоричні карти.
Ні, там більше іде, працює в нас казкотерапія, ігрова терапія, лялькотерапія, малювання, ізотерапія також, да?
Угу.
Тобто різні техніки, тістопластичні матеріали. І в нас дуже гарно працює поєднання йоги і арт-терапії. Коли ми першу частинку заняття з дітьми, з підлітками працюємо через тіло з тренером йоги, і це такі прості вправи, да, тобто які не вимагають якоїсь особливої фізичної підготовки, але дуже гарно працюють через тіло е, стресовим станом, да, розвантажують емоційно діток і підлітків.
Угу.
А друга частина заняття у нас іде арт-терапевтична, і потім ми свій емоційний стан трансформуємо саме через різні арт-терапевтичні техніки. І це дуже гарно допомагає дітям і підліткам, по-перше, розвивати емоційний інтелект, розуміти свої емоції, свої стани, пізнавати себе і формує такі гарні навички, як самопідтримки, уважності до себе, рефлексії, коли діти вчаться, а що ж зі мною зараз, да?
Угу.
Тобто аналізувати свій стан, і що я відчуваю, говорити про свої емоції. На жаль, у нас стосовно цього дуже часто поширена така ситуація, що в сім'ях не говорять про емоції, да? Що особливо про погані не варто, ну, не можна говорити, да? Це блокується. А вони важливі, ці стани дуже потрібні. І там про страхи, про злість, про агресію, про образу дітям і підліткам, і дорослим дуже важливо про це говорити. І саме коли на заняттях це відбувається, відбу-, діти виходять просто зовсім інші. В них сяють очі, вони усміхнені, вони відчувають, що вони можуть тут бути в безпеці і говорити про те, що їх хвилює.
А, пані Ірино, напевно, треба ще раз нагадати, що е, майданчик, ви працює, ви працюєте на конкретно одному майданчику, це майданчик Ветеран Хабу.
А, ні, ми працюємо ще ветеранський простір з дітьми і підлітками, наразі це п'ятнадцята гімназія, також у нас є творчі майстерні в бібліотеках міста, в молодіжному центрі «Квадрат», тобто в нас є різні локації і, ну, на різні вікові аудиторії.
І ще в ветеранському просторі. Угу. Це все можна подивитися на... в мережі. Де це знайти, щоб...
Да, це наш сайт Вінок.
щоб... Вінок. На сайті Вінок можна подивитися, де яке заняття, на якому майданчику і коли буде відбуватися.
Так, так, так. І дуже важливо реєструватися, да? Попередня реєстрація – дуже важливий такий момент участі.
Ну, по-перше, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що участь в цих проєктах абсолютно безкоштовна, Але, як вже сказала пані Ірина, дуже важливо зробити реєстрацію, тому що на деяких заходах треба чітко розуміти, яку кількість матеріалів треба взяти з собою для того, щоб забезпечити практично абсолютно всіх.
Мгм. Так. Мгм.
А, ну що ж, сто днів. Е, не важко?
Ні.
<laughs>
Це дуже цікавий процес, і мені дуже радісно і таке, знаєте, натхнення, м, коли бачиш, як змінюються стани учасниць, як, е, все більше і більше ось формується ось ця така довіра, і ось такий дуже, ну, трішки навіть магічний момент, коли ось учасниці приходять і вони починають ділитися, і коли вони в цьому полі взаємодії, да, коли вони о, кожна ділиться тим, що їх хвилює, в них виникає ось це відчуття єднання, да, що я не сама своїм болем, своїм страхом, своєю тривогою, а є ще інші, і вони теж з цим, і разом ми справляємося з цим, і є підтримка, є можливість про це говорити.
Угу.
Дуже часто в мене на заняттях буває таке, що просто от пів заняття ми йдемо на обговорення тільки, да, а потім ще годину ми вже йдемо в арт-техніку.
Угу.
І я бачу, що це велика потреба, да, проговорювати свій, свій стан внутрішній. І коли учасниці кажуть, що мені аж легше стало, да, що я не маю з ким про це говорити, а тут я можу про це говорити, це дуже цінно. І потім бачиш, як змінюється їхній, то з'являється блиск в очах, да, і помітно, що їхній внутрішній стан покращується.
От е, я розумію, що, можливо, не зовсім, е, навіть не те, що етично, а не зовсім, навіть з практичної точки зору, буде говорити про якісь певні проміжні підсумки.
Мгм.
А давайте так, я назву це статистикою. Напевно, ви статистику ведете, напевно, ви статистику дивитеся, ви, за не...
Мгм. Мгм.
ви також зацікавлені в цьому, ви маєте розуміти, що це, де це і як це.
Мгм.
А, про яку статистику і про що, вірніше, навіть більше, так скажу, про що вам е, говорить статистика, е, яку от ви ведете? Що ви побачили?
Ну, в першу чергу, це, м, динаміка, да, відвідувань занять. Тому якщо ми починали, там у нас запит, запит росте, так, тому що от кількість відвідувачів у нас, е, стабільно там певна кількість.
Угу. Запити, запити у суспільства є. Угу.
Якщо на початку, коли ми починали, це там було навіть, е, здається, один разочок, що в нас не набралась група, да, тому що там ще співпало так трошки перше вересня, такі ці моменти були. А зараз у нас стабільно від шести до десяти учасниць, це постійна участь.
Це оптим, оптимальний варіант, якраз нормальний.
Е, да, це дуже чудово на ту тривалість, яка в нас є, да, ось така кількість учасниць, це можливість кожній, да, проговорити якийсь важливий наразі хвилюючий момент і отримати якийсь відповідний, ем, м, фідбек, да, тобто, да, зворотній зв'язок, да, і, і, і взяти участь ще й в творчому цьому арт-процесі, який теж є дуже такий ресурсний і трансформаційний.
Угу. І зворотній зв'язок, та. Угу. А, ви її надалі буде, будете продовжувати.
Так.
Можливо, за ці сто днів е, щось вам здалося, що, можливо, треба чомусь менше приділяти уваги, а чогось, навпаки, треба набагато більше. Тобто якесь бала- середнє балансування якесь вже відбулося, чи от чітко вибраний такий курс?
Угу. Угу. Е, ну, наразі от учасниці все частіше це дуже приємно, що вони висловлюють свій запит, да, з чим би їм хотілося. І ось на найближче наше заняття це буде е, робота з тривожними станами, да, саме через метафоричні картки.
Угу.
Будемо відслідков-, відслідковувати, що саме приховує за собою тривожність і яка зумовлена саме стресом. Да. Що це також, хоч це досить неприємний стан, але він е, приховує в собі також дуже багато ресурсу, багато сили. Це і певний такий симптом, да, який виробляє наша психіка, як щоб захистити себе, але в той же час там за цим стоїть дуже багато чогось дуже важливого, да, і ми це будемо досліджувати.
Угу.
Дуже часто дівчата, учасниці просять повторити нейромалюнок, да, але інші алгоритми, їм, їм подобається, <laughs> це цікаво.
Ну, і я вже прошу, мені вже цікаво.
Да? Е, ну, взагалі, от, там про любов до себе, да, є запит, да, як от пропрацювати цю тему, є запит про особисті кордони, особисті межі, да, як себе безпечно відстоювати.
Угу.
Тобто це дуже цінно, коли учасниці говорять, що їм було б цікаво, і я підбираю відповідно техніки, і з кожною темою ми працюємо, і це, ну,
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що всі абсолютно заняття безкоштовні, на якому би майданчику вони не відбувалися. Майданчики ви можете подивитися на сторінці благодійного фонду «ВінОк». А чому безкоштовні? Тому що вся ця велика програма, різнобарвна програма, вона працює завдяки Всеукраїнському ветеранському е- фонду, допомозі, допомозі від, за підтримки Всеукраїнського ветеранського фонду.
фонд. Так, за підтримки.
А, ну і, напевно, я можу повністю сказати, що саме за підтримки цього фонду сьогодні Ірина Здрилюк, психолог і арт-терапевтка, була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я вам щиро дякую, пані Ірино.
І я вам дякую.
Дякую. Ну, з нейромалюнком ви мене... Ух, десь буду записуватися.
Приходьте.
Ну що ж, ідемо зараз на невеличку коротку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.